Тут зникають кордони між минулим і сьогоденням. Залами давньої будівлі ходять жінки в масках і розкішних вбраннях та їхні супутники в не менш ефектних костюмах. Це бал-маскарад – одна з найяскравіших подій венеційського карнавалу. Гостей розважають артисти, танцюристи та співаки.
Я приїжджаю вже втретє, бо це дивовижний захід. Це одна з найкрасивіших подій, на яких я будь-коли була. Думаю, завдяки балу карнавал у Венеції стає незабутнім та чудовим.
Окрім італійців, на бал приїжджають туристи з Європи, Австралії та Америки.
Це магія. Моя хрещена побачила сюжет про це в новинах в Америці і вирішила приїхати. Антонія, організаторка балу, дала нам сукні. Це прекрасно.
Гості платять від восьмисот до п'яти тисяч євро, щоб насолодитися святковою вечерею, подивитися виступи та взяти участь у зніманні фантастичного фільму. Цього року він називається «Захоплення карнавалом». Цей бал-маскарад проводять уже тридцять років. Його влаштовує дизайнерка Антонія Саутер.
Я завжди вважала, що пристрасть може закінчитися, але захоплення – ніколи. І я дуже захоплена карнавалом. Я проживаю кожен день, думаючи про бал, концерти та костюми, розмірковую про те, чим здивувати гостей, як пробудити в них мрії та добре провести цей чудовий час, який називається карнавалом, де радість – це мистецтво.
Антонія проводить бали, щоб гості більше дізнавалися про традиції, культуру та мистецтво Венеції. Їй допомагають чотириста працівників. До балу маскараду готуються цілий рік. Тематика щоразу інша. На захід приїжджає приблизно п'ятсот гостей. Більшість купує або бере на прокат вбрання в ательє Антонії. Там на них чекає асортимент із тисячі п'ятисот суконь та костюмів, пошитих за модою різних епох. Венеційський карнавал проходить щороку напередодні сорокаденного посту перед Великоднем.